Всем привет! Я уже ранее рассказывал про канадские броневики «Сенатор», которые производятся канадской фирмой «Рошел», не путать с «Рошен», владельцем которой является израильтянин украинского происхождения Роман Шиманов. На заводе «Рошел» в Канаде работают в основном украинцы, и компания уже поставила в Украину сотни таких броневиков. И вот на американском канале «Вордхок» «Бородавочник» Вышел репортаж об этих броневиках в Украине, а именно рассказ или отзыв украинских военных об этом броневике. Хлопці очень довольны и хвалят, но сделали кое-какие усовершенствования. Надеюсь, роман их услышит. Но ну, давайте посмотрим. Ну от Братику, наша маленька е, рошелька. Е, знаєш, да, як в підрозділі люблять, коли є таке маленька така дівчинка, да, яку потрібно обожнювати і піклуватися про неї, доглядати. от вона наша маленька Рапунцель. Це бронеавтомобіль канадський, Він, броня тут в них досить така потужна. О, витримує даже постріли 50 го калібру. Моторчик в нього 6,7, вага. 8 тонн трішечки така потужна дівчина така, але ну, я скажу, що розхід в неї не більше, як в BMW. 30 літрів це не сильно вже і багато. Машина призначена для знищення диверсійних груп для подавлення противника, якщо він буде здійснювати певні маневри. Ну, ось у нас є тут, виходить, мобільна вогнева група. О, ну, в складі повноцінного протидиверсійного резерву, в складі 10 чоловік, це 10 посадочних тільки місць. Ось хлопці вже БК о, зробили штатні місця для БК. Це у нас люк. О, теж хлопці трішечки модифікували його. Він у нас вже раніше тут нічого не було, просто гола пряма криша. Ну і люк о, желізний був. Хлопці його розрізали, бачите, додавали метала толково. Так само зробили турельку, як спереду. Можна вести вогонь, так само перекидає канік сюди назад і так само можна наносити враження. Цей кулемет може дуже багато біди не робити. 12,7 це досить потужна зброя, яка в принципі, пробиває і бетери, і БМП. Welcome to Ukraine, Orki! Це дуже великих зусиль. Коштує знайти такий автомобіль. А він у нас не один, і не два, і навіть і не п'ять. У нас їх вистачає, і це дуже великі зусилля від командира бригади, який організував за це все отримання. Так, е, да, друзі, бачите, в нас є на одну сторону раз, два, три. І на водітельському сидінні четверта бійниця. Ось я покажу, як вона відкривається. З невеличким зусиллям виводиться дуло, кулемета автомата, і, в принципі, машина може прямо в м'ясорубку залітати і круговою, круговим здійсненням вогневого враження давати пізні всім, кому не треба. Ще забув сказати вам, що самі колеса є в них кулезахисні. Вставки тут і так само автоматична підкачка шин. Тобто коли, ну, коли вона буде їхати, вона буде автоматично підкачуватися колес. Плюс в цієї машини є ще два дизельних баки, один захисний, запасний, другий основний. Коли, не дай Бог, один зі строю вийде, переключаємося на інший бак їдемо далі до точки призначення. В принципі, такий автомобіль, автомобіль досить комфортний. Коробка передач регулюється одним речашком. руль, панель приборів, панель приборів досить проста. Обороти, спідометр, масло, температура, бак, кондиціонери, магнітола. Повний привід. 4 х 4. Красота. Бачимо ми таку червону класну кнопочку, да, як в фільмах нажав, і ракети полетіли. <хи> да, ну, правда, у нас ще ми до того не дійшли. Ну, я думаю, це питання часу. Але в даний момент ця кнопочка при нажатті цієї кнопочки вимикається все зовнішнє електрообладнання, фари, прожектор, повороти, і без зовнішніх ознак можна тихенько в лісі в кущах висовуватися, пересовуватися. Мотор досить тихо працює, в принципі. Для, для розвідки цей автомобіль дуже сильно потрібен. Про що ці петлі можуть тільки нам свідчити і показувати? Звісно вже, блін, про 4 см броні, які блин, повит... будуть витримувати будь-що. Окрім, ну звісно, да, танчик виїжджає <с> з цим буде вже цікавіше. Так само і внутрішня петля, яка затримує в принципі, вже двері. Ти вже як відкрив, вже в принципі можна і звідси так само наносити вогневе ураження круто, це бомба. Аж мурашки по спині поні. під броньою, під великою броньою да, знаходиться серце, мозок нашої маленької дівчинки, які все-таки 6,7, 6 і сім це вже ракета-самоліт. Прямо на Москву. Ну вот, надеюсь, было интересно. Всем спасибо, пока.